Я собі вирішив, що хочу чимось зайнятися таким, щоб мені не було скучно, не було настільки скучно. І побачив, що люди, які займаються перевозками людей, це сфера NCC, Noleggio con Conducente, вони бувають в дуже красивих місцях, і вирішив сам себе попробувати. Звичайно, в мене не вийшло спочатку, тому що треба дуже багато мати реквізитів.
Ну ти ж дізнавався, що треба бюрократія, ці всі питання, вони в тобі виникали, тобі хтось казав?
Да, я це як дізнавався, ну, це в мене вийшло ближче до неможливого. Тобто я знав точно, що це неможливо.
Хто тебе підтримував чи навпаки не підтримував?
Я можу сказати точно, що багато друзів і рідних могли мене не підтримати, тому що коли я розказував, що щось неможливо, це, ну, це ясно, що неможливо. Ну, то як людина може мене підтримати, якщо чітко знає, що це неможливо?